Ну що ти мені докажеш? Ти мені докажеш, що я те саме.
Ти хочеш покричати чи
Та я хочу покричати, я ті, що я ще мой друге при... А як же? Напиши об'яви, все, батику, це діло, себе зняла тут. А то так, ніхто ні з цього.
Пишіть заяву, що вам
Голови до самого.
Ні, треба робити відкриту сесію і відкрито.
І робити у клубі, і там, що вони голосували, кому вони дали. Цих депутатів у суди.
Шифером возилися, як чокнуті.
Ми конкретно требуємо засідання ради, коли було який день, кому як розпайовано і фамілії. Чого ви не можете предоставити ці папери? Ви скажіть одне питання, чого? Не треба казати, що ви берете заяву, ви її розсмотрите, що сьогодні подали, а треба просто папери людям показати.
Нам рішення
Ви, ви голова села, ви успокойте, вийдіть, вийдіть як справедлива людина, скажіть, люди добрі, ось вам папери, ось фамілії, ось дивіться, ось все чисто, ось все прозоро, ось я отчитався.
Чого ви мовчите?
Я вам, я вам просто кажу, що ну, я навіть мене немає, що я, що я ще скажу.
Ну, є закон такий України.
Закон.
Якщо я відповідно надам персональні дані якоїсь людини, я порушу відповідно цей закон.
ну,
Якщо...
Що вона отримала землю, це...
Хлопці, хлопці, тихо. Голова сказав, він не має права передавати персональні дані.
Шановні, якщо...
А що таке персональні дані? Скажіть, назвіть. Що персональні дані?
Фамілія, Худяцька, що я знаю всі.
Ні, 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 підождіть.
Нічого не треба.
Голова оформила, я її оформляла. Я її, вона на мені на чорновику накинула.
За останні якісь шість-сім місяців відбулися у сільській раді сесії. Рішення сесії немає, а земля роздана, все побережжя. І от ми вимагали у, у нашого голови і депутатів, дайте нам рішення сесії, щоб нам ознайомитися, кому ж роздана ця земля.
От чому вся суть, що сільська влада втіхаря поділила землю, використовуючи службове становище, сільський голова і виконком. А людей не повідомили. По селу розвішані біля магазинів доски. Це всього-навсього десять листочків на село, на доску об'яв.
Писали, просили, що дайте нам отут, ми собі хоч гаражі постоїмо. п'ятнадцять метрів ось, навіть п'ятнадцяти нема у нас. З хачком на двох, у нас двадцять п'ять сотих на двох. Ми просили, нам сказали, водозахисна зона. Хоча ми заяви пописали. А зараз нам ніхто нічого не сказав отут. Вони просто роздали землі, тут по собі розібрали. Світ є, Вода є, газ тут проложений, все зроблено. Заходь і живи.
Я тримаю в руках список громадян, яким надані земельні ділянки для будівництва житлових будинків отут, в оцих шовковицях. От перша в списку наш землевпорядник Бондаренко Катерина Олексіївна. Наступний в списку її син Бондаренко Сергій Володимирович. А третій у списку бухгалтер сільської ради Братко Валентина Іванівна. І тут, коли дивишся по цьому списку, отак далі і бачиш, або депутат, ось дивіться далі, Буша Арсен Віталійович, це син завідуючої лікарні. А далі йде невістка депутата Буша Катерина Вікторівна, Петріченко Андрій Сергійович, його бабуся депутат, наш депутат, наш, за якого ми голосувала Придніпровська. От. І він отримав, Петріченко Андрій Сергійович, її внук депутата Собко Катерини Андріївни, він отримав ділянку. На сьогоднішній день він навчається у Польщі. От. Далі, далі йдемо. Сейфудінов Олександр Володимирович, мама працює у школі і депутат. От. І причому Сейфудінові вони не одну ділянку за селом продали. І тут, а чому б їм і не взяти ще й тут, ось дивіться, вони ж називають себе віп-персонами. На Придніпровській, виявляється, дали віпам. Ми дивуємося, а хто такі віпи?
По суті, відбулося корупційний розподіл землі. І в діях цих вбачається корупція. Тому радимо мешканцям села, яких, які права яких були, скажімо, порушені, звернутися в прокуратуру.
Я підійшла до землевпорядника, спитала, чи можна писати заяви. Можна, пишіть.
Тобто ви дізналися випадково, конкретно вам ніхто нічого не повідомляв?
Ні, конкретно мені не казали. Хоча в листі писали, що вам скажуть, як будуть землю давати. Ну, не сказали. Може б ще сказали, може я раніше просто встигла звернутися.
Я також отримала земельний участок, але мій земельний участок розташувався біля кладбища, по тій стороні кладбища, і я не хочу, я відмовилася від нього, тому що я не хочу, щоб мої діти дивилися на хрести. Хай хоч це кладбище вже і заброшене, будемо так казати, сюди мало хто ходить, але тим паче біля цього участка я не хочу. Через то я відмовилася.
До якої категорії ви належите?
Я належу до категорії багатодітних сімей.
Як саме відбір брався? Да? Кожну заяву розглядали земельна комісія і виносила із своїми рекомендаціями на сесію. Кожну персонально розглядали всі депутати на відкритій сесії. І відповідно Ну, так як я сільський голова, то в принципі, якщо так сформулювати загально, дивилися, щоб в одну родину, навіть не в сім'ю, а в родину, не потрапляли більше, ніж одна земельна ділянка, бо були і по три, і по чотири, і з сім'ї навіть писали, щоб отримати. І, відповідно, їм відмовлялися лише, ну, відмовлялись, депутати просто не голосували. Якщо я не помиляюся, там особисто депутати отримали там три чи чотири земельні ділянки особисто. От, був конфлікт інтересів, да, по, зараз по антикорупційному законодавстві, коли розглядається заява, ми видаляли даного депутата із сесійної зали і, відповідно, без його участі навіть обговорювали це все діло і голосували. Були і проти голоси, були і за голоси. Відповідно, так. Е, якщо отримали родичі депутатів, ну тут кожен має право писати заяви і отримувати, якщо він не використав своє право. Коли я отримав, я не писав заяву, да, на сесії, відповідно, коли розглянули вже всі тоді подані заяви, всі буквально на той, на той момент е, запропонувала голова бюджетної комісії, каже, шановний депутат, у нас сільський голова дійсно, у мене ні земельних ділянок, ні майна е, нерухомого немає. Відповідно, хай напише зараз заяву, ми її розглянемо. Я написав заяву, відповідно, на сесію розглянула, я тоді самоусунувся, передав право вести сесію секретарю, і, відповідно, депутати вже вирішували. Я отримав позитивне рішення. Будь ласка, я усун, я усун, самоусунувся, щоб не був, не було конфлікту інтересів. Да, да, назбирались одинадцять голосів чи там більше. Будь ласка, рішення сесії легітимне. Це можна порівняти, от е, кричали, що там е, ви взяли, я не взяв. Це все одно, що хліб в магазині. Да? Я прийшов, от, отримав цю хлібину, після мене прийшли, а немає.
А що він голос, якщо він сказав, дати землю ось Тамарі Михайлівні землю.
Кажуть, а чого ви за їх голосували? Кажу, я такого і не знала, таких подробностей про кожну людину, в кого і що. Або кажуть, та вона ж уже заміж вийшла, вона геть у Києві живе, а тут у їх три хати, а ви проголосували. Ну, бо я не знала. Я не знаю, кажуть, молода людина, вона не використала своє право, має вони хочуть тут дачу чи що. Ну, не знаю.
А чому депутатам не надали можливість вивчити спочатку, де та людина, де вона проживає, а потім вже голосувати?
Хоча вона жителька села.
Виходить, що надавали землю тим, хто їх не потребує, бо є більше люди, яким вони більше потрібніші, а без категорійні отримали.
Ну, я не знаю, ну не... Ну, бачите, а тут піднімається питання, що взагалі не треба нічого вивчати, а давати просто по списку, по черзі.
Скажіть, ви отримали землю?
Е, я не отримувала, отримала моя дочка.
А до якої категорії належить ваша донька?
Молодь, студентка, їй двадцять два роки, е, збирається одружуватися.
Є люди, які в списку ті, що отримали ділянку, вони поза категорією. Ну, взагалі не зазначена ніяка категорія. Як вони отримали землю, коли є інші, яких є категорія, які землю потребують?
На той момент, відповідно, коли розглядалось, я так розумію, да, було менше заяв, ніж земельних ділянок. Відповідно, депутати, розглянувши кожну, кожну заяву, війшли в положення до кожного заявника і те, що кожен має право на безкоштовну приватизацію земельної ділянки, відповідно, прийняли таке рішення. Якщо рішення прийняла сільська рада, його має право скасувати це по законодавству лише суд. Розумієте? І ми не будемо так, що сьогодні надали, завтра забрали.
Нині жителі села Худяки хочуть подавати до суду. Зараз вони збирають усі необхідні документи. Люди хочуть анулювати рішення сесії сільської ради та домогтися того, щоб надалі розподіл землі відбувався прозоро.